Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, готуєте по моїм рецептам. А сьогодні разом з вами я хочу приготувати котлету по-київськи, але не класичний варіант. Класичний варіант із грудки, а в нас буде котлетка із курячого фаршу. Зараз я підготувала вершкове масло із кропом. Я його скрутила ось в таку цукерку, воно було у мене кімнатної температури. Зараз покладемо у морозильну камеру, щоб воно охолодилося, щоб було зручно його нарізати, і покладемо всередину нашої котлети. І так, я підготувала фарш, курячий фарш у мене. Додала я туди сіль, перець, вимісила його і розділила ось на такі вже порціонні частинки, які у нас будуть котлетки. Зараз я фарш цей поставлю в холодильник, не в морозилку, просто в холодильник десь хвилин на тридцять, і будемо формувати котлетки. Масло із кропом охолодилося, полежало у нас в морозильній камері. І зараз будемо формувати котлетки. Ось так беремо фарш, кладемо всередину вершкове масло із кропом і формуємо таку котлетку. Гарно так заліплюємо, щоб була гарненька, рівненька котлетка. Я вибачаюсь, нема у мене штативу, я зараз знімаю на сам телефон, тому не можу показати. Ну, я думаю, це всі знають, як зліпити котлетку. Ось такі котлетки ми сформували, поклали всередину вершкове масло із кропом. Тепер поставимо в морозильну камеру десь на двадцять хвилин, а потім уже будемо панірувати. Так, зараз ми будемо панірувати. Зразу борошно паніруємо. Так, тепер в яйця, яйця і в паніровку. О, яка красива котлетка. Це нова паніровка. М, яка красива. Ось така виходить котлетка. Така.
Ось такі котлетки я запанірувала. Получилося їх десять штук. І в такому вигляді ми зараз запаніровані поставимо у морозильну камеру. Постоять вони десь хвилин п'ятнадцять-двадцять і можна буде смажити. Ось і смажаться наші котлетки. Ось так вони в олійці. Зараз ми їх перевернемо. І потім можна поставити ще у духовочку десь хвилин на десять. Ну, побачимо. Можливо, і поставимо, а можливо і ні. Я думаю, що вони вже готові будуть. Ось і готова наша котлетка по-київськи. Дуже вона смачна, я вже, звичайно, спробувала. Така ось масличко витікає, вона така соковита, дуже соковита. Так що я рекомендую вам приготувати по цьому рецепту із фаршу. Нікуди я більше не ставила, в духовку я не ставила, просто посмажила в олії і все. Можливо, це якщо із грудки готувати класичний рецепт київської котлети, то тоді, можливо, на десять хвилин і потрібно поставити. А із фаршу не потрібно. Дуже смачний рецепт. Так що рекомендую, приготуйте обов'язково. Всім сподобалося, можна готувати. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!